Шановні учні, ми сьогодні з вами поговоримо про видатного письменника Володимира Винниченка, а також про його чудовий твір «Федько Халамидник». Значить, перш ніж перейти до біографії автора, письменника, ми сьогодні спробуємо вирішити, що означає дружба для вас особисто. Будь ласка, ви бачите, на дошці написано «дружба». Підійдіть і запишіть, що для вас означає. Говори.
Сміх. Це порозуміння одне одного.
Це розуміння.
Розуміння.
Розуміння. Згідна.
Для мене дружба – це чесність слова.
Чесність. Чудово. Чесність.
Дружба для мене – це гарний настрій.
Гарний настрій. Лижник. І сьогодні ми будемо вивчати чудовий твір, ще раз наголошую, Володимира Винниченка «Федько Халамидник». До речі, ви знаєте, що таке халамидник? Я думаю, що багато з вас цього не знають, це нове для вас слово, але халамидник – це пустун, бешкетник. Розбишака, сказав. Молодець, Марта. Винниченко на свій випускний іспит одягнув бриля, одів вишивану сорочку і прийшов складати іспит. Будь ласка, продовжуйте.
Року у Єлисаветграді, теперішній Кіровоград. Він український політичний діяч Василя. Від шлюбу з Кирилом Кириченком.